Щодо поразок, що мені думати, я все знаю. Що стосується на полі бою, жодного результату Росія не досягла за цей рік. Я не характеризую рік минулий, 22-й, я говорю про 23-й рік. Жодної з цих цілей. Це, до речі, і доказує той факт, що меседжі Кремля не змінились, що у них незмінні цілі СВО, а цілі були зрозумілі. Окупація нашої держави, а головна потім ціль, яку вони самі в риториці змінювали, це вихід на адміністративні кордони українського Донбасу. Вони не досягли цієї цілі, тому про поразки нема що говорити. Жодної, жодної перемоги Росія не досягла. Які там 3 дні, 2 роки. Бійці наші молодці, люди молодці, і я ще раз їм за це вдячний. Що стосується фінансової допомоги, працюємо дуже сильно над цим. Я впевнений, що Сполучені Штати Америки нас не зрадять, і що те, про що ми домовились Сполучених Штатів, буде виконано.